21 квітня 2024 року, у неділю 5-ту Великого посту, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив Божественну літургію в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякаго бо ответа недоумеюще, сию Ти молитву и помолимся грешнии, приносим, помилуй нас. Благословен Бог, препоясуя тя силою, положит непорочен путь твой. Совершает нозе твои, яко елени, и на возводе
Високопреосвященнішому владиці співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак і духовенство собору.
О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся.
Благослови, душе моя, Господа, благословен еси, Господи. Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его. Благослови, душе моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его.
На богослужінні було піднесено молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
Раздоры и нестроения объяша нас, убийства и кровопролитие, вражда и злоба умножишася до зела. Еще же и на Церковь Твою святую воздвижеся гонение. Преосвященные митрополиты, архиепископы, епископы, честное пресвитерство, во Христе диаконство, Весь монашеский чин и причет церковный, братию и прихожан святаго храма сего, поющих, предстоящих и молящихся зде, вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Горе имеим сердца. Благодарим Господа.
На завершенні спільної молитви митрополит Феодосій звернувся до пастви з духовною настановою.
Дорогі браття і сестри, сердечно вітаю вас зі святою неділею, з Воскресним днем, з п'ятою неділею Великого посту. Дуже швидко підходить до кінця Великий піст. Я бажаю вам останні 2 тижні Великого посту пройти духовно насичено, сповідатися частіше, причащатися частіше, бути на всіх богослужіннях і вимолити у Бога спасіння для нашого народу. Благословіння Боже нехай з вами перебуває.
Після літургії митрополит Феодосій відвідав благодійний обід, який організовує для нужденних на території кафедрального собору Марфо-Маріїнське сестринство милосердя. Владика благословив трапезу і звернувся до присутніх зі словом духовної підтримки.